Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні про забрудненість панелей. Мити їх чи не мити, мій досвід. <laughs> Так, ось дивимося на ці панельки. Я думаю, що на камеру видно, бачите, що вони досить такі, ну, пильні, видно, що пильні, да? Ось, бачите, таке воно, ну, пиляка є. Я думаю, під яким кутом вам краще її показати, ну, я думаю, ви її бачите, наскільки вони забруднені. Я їх ще ні разу не мив, це нові панелі, оцей мій новий ряд. Вони ще тут ще какашки якісь ось, <laughs> понасирали птічки. От, і що я вам скажу? Я їх не буду мити. Не буду мити, бо мені і так вистачає зараз цієї енергії з головою. Так що, ну, нема мені їх сенсу мити. От як вже буде не вистачати, тоді я їх вже почну щось їм думати. Там, мить, там, це, ну, з моїм старим полем було 8 кіловатним, це мені не вистачать, починало десь кінець жовтня, так от, початок листопада, десь аж туди. <clears throat> Тобто всередині вересня ще вистачає енергії. Якщо у вас мало панелей, то вам вже, мабуть, починає потихеньку не вистачати. Ну і, звісно, чим менше в кого панелей, тим раніше почне не вистачати, тому вже можна й помити. Миття, до речі, багато що дає. Багато що дає, я це показував в попередніх відео, там в мене є про миття панелей, <clears throat> показував, наскільки змінилася генерація. Ну і ще, якщо дощ, ось сьогодні передають там дощ, ну він навряд чи змиє, бо це така пиляка, вона, бачите, вона навіть пальцем, все, я пальцем тру, вона навіть не дуже, ну, коротше, чіпляється пиляка до панелей дуже гарно, мабуть, тому що скло в них не рівненьке, не гладеньке, а таке воно якесь антиблікове, шершаве таке, може і за цього, не знаю. Ну, пиляка цепляється гарно до них. От, і навіть із шланга, просто якщо їх помить, просто із шланга, то це, ну, мало що дасть. Ну, так, струя, вона, ну, бачите, я навіть тру ось, тру не за один раз пальцем, я її стираю. Ось, бачите, це скільки треба, щоб туди-сюди провести, щоб стерти цю пиляку. О, тобто треба намочити їх, о, потім розмазати цю всю розквецять, зрушить з місця, так сказати, <laughs> як би мовити, оцю пиляку, зрушить з місця якоюсь шваброю, поролоном, там, чим там, а потім знову змить, от тоді ви її змиєте. Навіть дощ її змиває, тільки такий проливний, грозовий, і то не всю, і то не всю. А ці такі осінні дощики, такі, що тихенькі, він йде так потрошку цілий день, він взагалі нічого не змиє, він так ото потьоки поробить, таке, а то все розквецяє, а все вона залишиться на місці. Так що не так, то її просто і змить. Ну, на землі мить просто, це не важко. До речі, я свої старі панелі, це стільки я експлуатую панелі сонячні, це більше вже 5 років, о, то я їх мив два рази. Два рази за всю весь термін <laughs> експлуатації. І це було не влітку, а це якраз і було десь так восени, коли мені вже, я бачу, починало не вистачати енергії. Ну, на землі помить тут не проблема, все, бачите самі, що ж тут їх мить. Ну, те поле теж у мене там Хоч і два ряда, ну все одно, трошки незручно, але от на даху помить <laughs> було, звісно, капець. Я брав оприскувач воду на спину, от, оприскувачем мочив, потім розтирав, розквецював всю цю гадость, вони такі грязні ставали страшне. А потім оприскувачем змивав, от, гарно так змивав. Ну, багато, скільки, два оприскувача на всі панелі вистачало. О, але це на даху це дуже великий гемор, я вам скажу, мить. Та там все на даху гемор. І мить, і сніг щищать, так що подумайте тричі, перше ніж ставити на дах панелі. Літом я взагалі їх не мию і навіть не раджу. І навіть не раджу, вважаю, це дурня, не потрібне воно. Ну, якщо у вас, звісно, там не 2-3 панельки, там дві панельки, інвертор 4 кВт, і ви хочете з них вичавити якомога більше влітку, то вам їх треба мити, мабуть, кожен місяць. <laughs> А якщо така достатня нормальна кількість панелей, то влітку вистачає енергії, і я вважаю, що навіть ця пилячка, це і хорошо. Це й добре ще літом, бо панелі, хто може не знає, деградують від сонячного світла. Вони не деградують від там, роботи, там, від вітру, від того, що вони у вас лежать там в гаражі, в стопочки, там, від віку, від років, там, де вони лежать. Вони це тільки сонце. На них впливає тільки сонце, вбиває оці наші ці кристалики, оці кремнії, ці всі доріжки, оце все вбиває сонце, тільки сонце. Ультрафіолет згубний для всього. Ультрафіолет він такий, да, начебто й треба, але він розрушає все. Ну, може, ще якісь другі спектра теж розрушають. Коротше, сонячне світло. О, так що, чи вони у вас будуть стояти отак просто і не працювати, ви з них не будете нічого брати, чи вони будуть стояти і працювати повністю на повну потужність під зелений тариф, деградують вони там, наприклад, через 5 років однаково. У них буде рівень деградації однаковий. Так що жаліти їх нема чого, експлуатувати їх треба, якщо вже їх поставили на сонце, по повній. <clears throat> По повній. А ця пилячка, до речі, що я кажу, що може і не варто літом їх мить, пилячка, вона трохи таки захищає від ультрафіолету, да? Трошки їх якось притінює, а значить і зменшує трохи, хоч трошки нашу деградацію шкідливу, яку ми так всю не хочемо і боїмося. Так що влітку навіть пилячка це й добре, <laughs> хоч зменшує трохи деградацію, бо енергії то все одно ж вистачає, правильно? Хай собі пиляка та лежить. А от коли вже її починає не вистачати, то, звісно, вже треба мить. <clears throat> От такі от мої спостереження за оці роки використання панелей, такий от мій досвід. Так що висновок, влітку їх нема сенсу мить, бо і так енергії вистачає з головою. От, а пилячка навпаки ще й трохи зменшує, буде вам деградацію зменшувати. От, бо трохи наче притінює ці всі наші кремнії, які теж все одно, хоч воно і наче вважається цей кремінь, це камінь, але ж все одно він потрошку вигорає. О, ну, сонце є сонце, що й казати. Сонце розрушає все.
Так воно, мабуть, треба. От, а коли вже вам не почне не вистачати, це мить треба якраз оце приблизно починати з цього часу, з осені, да? Коли вже починає, якщо ви бачите, що у вас не вистачає енергії, помийте, вам додається відсотків 15, 10, 15, 20, в залежності від забрудненості тих панелей. От, так і додається. Так що, я ж кажу, літком нема сенсу мить, а на зиму варто помити. Я їх теж, якщо вже дощу не буде нормального, і це все, це, що я показую, не змиє ні сьогодні, ні завтра, ні в жовтні. Я ж кажу, з моєю кількістю панелей, та не тільки з моєю, десь початок листопада, то, мабуть, хронічно у всіх починає не вистачати, то я їх таки буду мити, якщо ця пиляка все-таки залишиться і нічого не змиється, бачите? Бачите, як вона тримається? Це стільки треба терти, щоб її стерти. І то вона якось так розмазується, фе, коротше. От, то я їх десь так на початку листопада помию. Зараз ні, а десь на початку листопада, якщо, звісно, дощ не змиє. Ну і покажу, відповідно, наскільки воно це все от, подіє, скільки генерація збільшиться і все таке. Так, ще я хотів сказати про акумулятор. Підемо щас. І так, ось ви вже біля моєї щитової. От, все це тут буду обробляти, ну не про це мова. Зараз у нас споживання в хаті. Ми бачимо близько кіловата, воно у правому верхньому кутку 1 кіловатик, бачимо, да, то електроплитка працює, все таке. Але я не про це хотів сказати, ось, бачите, 41%. 41%. І заряд тільки 3 ампера, бо зараз хмарність, от, ну, зараз десь приблизно 10 вже ранку, і от, було навіть менше тут вранці, щось там 30 з лишнім. Тобто, чим далі оце восени, тим менше я спостерігаю тут проценти оці вранці. Да? <laughs> Ну, це логічно. О, так воно і мало би бути. От, що за ніч більше використовується, бо ночі стають довшими, день коротший. От, і це ще більш-менш так сонячно поки що. Якщо хмарно ще й буде, я взагалі не знаю, що там <laughs> далі буде. О, ну будемо дивитися, спостерігати. Так що, я думаю, вже треба потихеньку під'єднувати, починати під'єднувати мій той саморобний паралельно до біомчика, щоб у мене <clears throat> було 10 кВт годин. От, і щоб на ніч мені вистачало. Ну, взагалі-то мені і цього ще довго буде вистачати, але якщо вже буду вмикати опалення вночі, то тепловий насос, тобто, то вже буде менше набагато. І взагалі на тепловий насос 5 кВт на ніч точно не вистачить. Там сам тепловий насос десь 5 кВт. Може 5 не спожиє, ну майже 5. Тобто навіть сам він його, я вже не кажу про холодильник, там якесь освітлення вночі. О, так що будемо додавати. Але спочатку ми той саморобний, оце в мене кабеля від нього торчать, бачите, від саморобного. Ось плюс, а ось мінус. А де тут кусок? А, це ж я сюди кинув. Кусок провода за запобіжник. От, тепленьким дме. Да, таким трошки тепленьким. Ну, руки сильно не нагрієш. <laughs> О, так що будемо під'єднувати. <clears throat> Але ми спочатку оцей саморобний протестуємо. Я оцей від'єднаю біомчик. Ватметр перекину на той саморобний, що в мене під ванною стоїть. Ми його протестуємо в режимі 48-55, порівняємо з оцим ємність. Це буде цікавий контент, скільки той саморобка та видасть моя. Там, до речі, на тій саморобці навіть БМС-ки немає, <laughs> там сам балансир активний. Ой, працює він так. Ну, так, працює, ну, якось так. Не дуже мені подобається, як він працює. Він завжди балансує і понизу балансує, не треба понизу балансувати. Ну, коротше, будемо дивитися, перевіряти. О, так що то таке, будемо вже з'єднувати, готуватися до зими, нарощувати ємність, бо, я ж кажу, влітку мені хватало і 5 кВт біомчика з головою, а це от зараз, ну, не з кожним днем, ну, з кожним тижнем, отут у мене процентик вранці все менше і менше, так що треба додавати. А, до речі, ж забув для нових глядачів, старі можете виключатися, <laughs> для нових глядачів мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, супер-пупер опалення, є куча контенту, як його зробити самому, це сонячна електростанція, уже з інверторами АКБ. От, і я думаю, взимку вони непогано співпрацюватимуть, моя сонячна електростанція з тепловим насосом. Подивимося, скільки там, наскільки мені тих 16 кВт панелей буде хватати, до скількох. <laughs> От, тобто, ну, коли вже я вмикну той вимикач після лічильника, бо зараз він у мене геть вимкнутий. О, ще є в мене сонячний колектор повітряний, є про ДЦ циркуляційний насосик для опалення, хто хоче по мінімуму вкластися, там сам насосик 12-вольтовий, сам акумулятор треба, ніяких перетворювачів. І нормально він працює, ганяє, можна два поставити, якщо мало одного. От, ще є в мене консультація, всі умови консультації в першому закріпленому коментарі. І там же ж буде прайс на ці чудові акумулятори з гарантією, новими комірками, чудовезним ящиком міцним. От, бачите, він навіть звучить як міцний. О, железяка. О, така суцільна. Зварний, до речі, ящик повністю, тільки оця передня кришка, вона так от надівається і прикручується. Ось, бачите, в такі в четверть там якби. <clears throat> А там все воно зварнене на болтиках, так що ящик чудовий, комірки стягнуті, гарні акумулятори. Очікуємо, вже кажуть, наче ніяких нема. Ну. От, ну і все. В першому закріпленому коментарі там буде прайсик на акумулятори, може ще п'ятерочки є, а може й нема вже, не знаю. От, так що появляться, не забуваємо мій промокод Igor Nesadim, дзвоним, замовляємо гарні акумулятори, готуємося до зими, бо зима цей рік показує на те, що буде набагато складніша, ніж попередня. От, я так думаю, та й не тільки я. Ну все, пишіть, що ви про це думаєте, про миття панелей, акумулятори, все, що я казав, ваші думки. Вся критика приветствується, така конструктивна. От, не просто там таке <clears throat> собі. От, все, всім дякую за увагу, до побачення.